шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять сім ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та безпілотників інших типів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, дев'ятнадцять безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Бойова робота триває.
On December sixteenth, twenty twenty-four, Russian Nazis invaders again carried out an air attack on Ukraine. Forces and means of the Ukrainian air defense destroyed twenty-seven unmanned aerial vehicles of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, nineteen drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Combat work is being continued.